Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про різноманітність та поширення тварин. Основні групи тварин. Царство тварини за сучасним уявленням включає лише багатоклітинні організми. Одноклітинні твариноподібні організми сьогодні виведені зі складу тваринного царства. Багатоклітинні тварини – це організми, у яких тіло складається з великої кількості клітин, що спеціалізуються та на здійсненні певних функцій і відрізняються за будовою. Також розрізняють організми первинні багатоклітинні і справжні багатоклітинні. Первинні багатоклітинні – це примітивні істоти, тіло яких не має симетрії тканин та органів, губки, які мають спеціалізовані джгутикові, амебоподібні та статеві і інші клітини. Також справжні багатоклітинні організми. Вони вже мають травну, нервову, статеву систему, органи чуття, і більшість тварин має видільну систему, а також вищі мають навіть кровоносну і дихальну систему. Від кишково-порожнинних до хордових тварин відзначаються справжні багатоклітинні організми. Ну, давайте більш детально роздивимося основні групи тварин. Серед справжніх багатоклітинних найнижчий рівень займають кишково-порожнинні, а найвищі – хордові тварини. Царство тварини розділяється на кишково-порожнинні, тип жалки і реброплави, а також на розділи двобінчасто-симетричні, це тип плоскі черві, круглі черви, кільчасті черви, членистоногі, ракоподібні комахи, павукоподібні, тип молюски, тип хордові, риби, земноводні, плазуни і ссавці. Особливості поширення тварин в середовищах існування. Тварини поширені, як ми знаємо, в будь-яких середовищах, які відомі людству. Це у нас наземно-повітряне середовище, водне середовище, підземне середовище і інший організм як середовище існування. Це пов'язано з особливостями еволюції тварин, кліматом, рельєфом, ґрунтом і рослинним світом. Серед типів середовища існування водне у нас займає найбільшу частину, тому що води на планеті у нас найбільше і мешканці там найрізноманітніші. Найбільшим водним організмом вважається кит. Наземно-повітряне середовище також поширено, тому що там мешкають всі нам більш знайомі тварини, від маленької землерийки до птахів і величезних слонів. От, але існують і такі організми, які проживають під землею, які ми не так бачимо. Це ґрунтове середовище, а також для тварин, які пристосувалися жити в іншому організмі, живий організм є середовищем існування.
Також, якщо ми роздивимося більш детальне водне середовище існування, то це одна третя всіх тварин, тому що зародження життя, як вказано вже, у воді, і ранні етапи еволюції тварин проходили у воді. Моря, океани, прісні озера, річки, ставки, струмки, джерела. Наприклад, губки, кишковопорожнинні, риби, кільчасті черви і молюски – всі вони проживають у воді, як в прісній, так і в морській воді. Більш детально на наступних уроках з кожним з них ми ознайомимося. Повітряне наземне середовище існування за видовим різноманіттям найбільшою групою тварин є членистоногі, тому що туди входять комахи. Комах дуже багато. І характеризуються вони широким спектром пристосувань до найрізноманітніших умов існування. З наземних хордових найбільш поширені та чисельні птахи. Здатність до польоту дає їм можливість долати різні перешкоди, і гірські хребти, і моря, і річки, і оселятися в різних місцевостях, де є умови для живлення і розмноження. Ґрунтове середовище існування. Відомо більше тисячі видів круглих і кільчастих червів, десятки тисяч членистоногих і сотні молюсків, і ряд видів хребетних. У мешканців в процесі еволюції виробилося пристосування до відповідних умов життя, наприклад, у дощових черв'яків, нематод, багатоніжок і личинок жуків і мух дуже подовжене тіло і наявні утвори, що дозволяють їм рухатися в ґрунті і міцно утримуватися в норах. Очі в них, як правило, слабо розвинені або взагалі повністю відсутні, тому що вони їм під землею не потрібні. Там немає світла, тому інші органи чуття, наприклад, нюху і дотику, розвинулися найкраще. Середовище існування – живий організм. Зустрічаються серед більшості груп тварин за винятком голошкірих. Найбільша кількість паразитів серед плоских та круглих червів. Ці організми пристосувалися до життя в іншому організмі і в інших умовах і середовищах не проживають, тільки у вигляді цист або яєць. І давайте ж з вами ознайомимося з рекордсменами серед тварин. Тип членистоногі або комахи, і описано їх близько одного мільйона видів. Це сімдесят-сімдесят п'ять відсотків всіх описаних тварин на планеті. І це членистоногі. Населяють вони всі материки, від полярних широт до тропічних лісів і пустель, від рівнин до вічних снігів. Комах і членистоногих можна зустріти всюди.
Тип молюски. Майже сто тридцять тисяч сучасних видів, припускають про наявність ще до двохсот тисяч видів, і поширені вони по всій планеті: суходіл, мілководдя, глибини морів і океанів, прибережна зона і зустрічаються навіть в прісних та солонуватих водоймах. Найбільше в тропічних морях, виявлені навіть у Маріанському жолобі на глибині одинадцять тисяч метрів. На суходолі є на територіях від тундри до тропіків та від низовин до верхніх поясів гір. І тип круглі черви або нематоди. Майже тридцять тисяч видів і вважають, що є ще до одного мільйона видів, просто вони невідомі. Живуть у ґрунті та водоймах, є хижаками та рослиноїдними, паразити людини, тварин і рослин. Нематода галіцефалбус вважають рекордсменкою за глибиною проживання серед наземних багатоклітинних організмів. Ну і давайте ж підіб'ємо висновки. Основними групами багатоклітинних тварин є первинні багатоклітинні та справжні багатоклітинні, які відрізняються наявністю симетрії, тканин, органів та систем органів. Тварини заселили всі ті типи середовища існування на нашій планеті: наземно-повітряне, водне, ґрунтове та живі організми. Найчисельнішими групами тварин є комахи, молюски та круглі черви. На цьому у мене все. Дякую за увагу.